Єнотик Бо і повітряна куля, Ірина Лазуткіна, частина 3. Лой мчав як скажений, бо треба було наздогнати кулю і чекати її на місці посадки. На кожному горбочку автобус підстрибував, а ми разом із ним. Автобус, повітроплавець на зв'язку. Як мене чути? Які плани? Запитав по рації Лой. Сієра Джуліет Сієра. Чути добре. Перелітаємо старий млин. Далі по курсу магазин у бобра. Плануємо посадку за пагорбом, відповів Ас. Вас зрозумів. Чекатимемо за пагорбом. Осел поклав рацію і ще дужче натиснув на газ. Усіх білок, дикобразів, бобрів та інших моїх однокласників аж втисло у сидіння. І єнотів теж. Ой, тобто одного єнота. А так би ще невідомо скільки спостерігав за польотом, прилипнувши носом до вікна. А що таке Сієра Джулієт Сієра? Почулося десь із задніх сидінь. Так називається наша куля на спеціальному алфавіті для літунів. Коротка назва SJS. Але на кожну з цих літер є окреме слово, щоб пілот міг усе правильно почути, навіть коли дме сильний вітер, шумить вогонь у пальниках чи хтось розмовляє. Наприклад, якщо мене звуть Лой, то літунам я можу представитись як Ліма Оскар Янкі. Мені дуже сподобалося, як звучать літери в алфавіті для літунів. Тому всю дорогу я тільки те й робив, що запитував Лоя про значення тієї чи іншої букви. Поки ми дісталися до невеличкої поляни за пагорбом, я уже знав, що моє ім'я Браво Оскар, а Ома можна називати Оскар Майк. Куля уже торкалася верхів'я дерев, коли Лой різко загальмував, здійнявши хмару пилу, і вискочив з автобуса. Я тут! Я ловлю вас! Закричав він і простягнув копита до кошика, який вже от-от мав приземлитися.
За кілька секунд Сієра Джулієт Сієра зустрілася з землею. Але після удару знову відскочила вгору. І так кілька разів. Врешті-решт ми гуртом навалилися на кошик і своєю вагою зупинили кулю. Молодці! Упіймали! Ви чудова команда! З усмішкою зазначив Ас. А тепер зміна екіпажу. Іон, ти гарно попрацював. Вилазь. Гео і Бо, до мене. Ми з Гео застрибнули до кошика. Учитель натиснув на клавіші, що подають газ із балонів до пальника, і вкотре зашумів вогонь. Оболонка, що встигла охолонути, поки куля приземлялася, знову нагрілася і потягла нас догори. Ми злітали. Внизу мої друзі-повітроплавці махали нам лапами, кричали «Вдалого польоту!» і швидко зменшувалися. Ас іще кілька разів випустив полум'я, і однокласники стали малесенькими, як миші, а потім як мурахи. Гео, тримай керування, Бо ти стежиш за картою, скомандував учитель і допоміг нам умоститися на коробці посеред кошика. Тут усе зроблено під ведмедячий зріст, і щоб бачити землю під час польоту, ми мали стояти на ось цій коробці. Ас розповів, що в ній найсмачніше у світі повітроплавне печиво, яким можна буде поласувати після приземлення. Але це потім. А зараз я розгорнув перед собою карту і спробував визначити, над чим ми летимо. Знаєте, коли я виглянув з кошика і подивився вниз, то побачив під собою майже таку самісіньку карту, яку тримав у лапах. Ріки зменшилися і здавалися тонесенькими струмочками. Ліс перетворився на величезну ковдру, темно-зелену там, де старезні дуби, і світло-зелену там, де молоді берізки. Я уже казав, що на борту літального апарату кожен виконує свою роботу.
Тому бобер керував вогнем, щоб зігрівати нашу кулю і тримати її на висоті. Я вправлявся з картою, Ас говорив по рації з Лоєм, аби той знав, куди з нами їхати. Коли ж я вкотре виглянув з кошика і побачив далеко внизу, прямо під нами, малесеньку жовту цятку, то не одразу зрозумів, що то наш шкільний автобус. Лой теж сумлінно виконував своє завдання, хоч і не був членом льотного екіпажу. Не випускай вогонь надто часто, звернувся Ас до мого напарника. Ми уже й так дуже високо. Спустися нижче, бо в хмарах заплутаєшся. А як це заплутатися в хмарах? От залетиш у хмару і потрапиш у молоко. Не буде видно, що під тобою і куди летиш. Не знатимеш, що відповісти Лою, коли той запитає по рації, куди їхати. Заплутаєшся, одним словом. А вилетиш з хмари, може, й на іншому боці лісу, де немає ні доріг, ні стежок, і куди не проїде жоден шкільний автобус. Що тоді робитимеш? Ну, задумався Гео, навіть не знаю. А ти, Бо? Я приземлюся і їстиму повітроплавне печиво. Ас засміявся і взяв керування у свої лапи. Тепер ми з Гео по черзі виглядали з кошика і звіряли побачене з картою. Я дуже радів, що лечу на справжній повітряній кулі, і думав про небо. Що там за хмарами? Якщо вони з молока, то чому взимку з неба падає сніг, а не морозиво? Не розслаблятися, тепер твоя черга, скомандував учитель. Уже? Розгубився я. Так швидко я ще не. Та не бійся ти, обірвав мене Ас. Усе колись буває вперше. Керуй. Я натиснув на клавіші керування. І в ту ж мить із пальників вирвався голосний струмінь полум'я. Тепер я пілот і самостійно керую величезним аеростатом. Бачили б це мама з татом і Ом. Обов'язково розповім їм.
Розкажу усьому лісові, що я, єнот Полоскун, керував справжньою повітряною кулею. А поки треба зосередитися і бути уважним, щоб Ас оцінив мої зусилля і взяв до себе в команду на фестиваль Монгольф'єрія. І оскільки Гео теж гарно вправляється у повітроплаванні, необхідно бути удвічі стараннішим, кмітливішим і розумнішим. Я ще не придумав, як це робитиму, тому поки просто буду собою. Коли ми тільки злетіли і були на малій висоті, куля летіла на північ, сказав Ас, показавши компас. А тепер, коли зависаємо під хмарами, напрям північний схід. Це тому, що на різних висотах буває вітер інших напрямків. Треба спускатися, щоб триматися північніше, бо скоро приземлення. Тримаймо курс на он ту поляну за майстернею дядечка Боша. Поки я знижувався, струмені вогню слабшали, і Ас сказав, що час перемикати балони. Як бачите, один із наших газових балонів майже спорожнів. Час під'єднати новий. Бо, продовжуй нагрівати кулю, а ти, Гео, будеш мені допомагати. Я продовжував, і у мене непогано виходило. Але раптом сталося дещо непередбачуване. Вогонь у пальниках погас і більше не загорався. Хоч як сильно я не тиснув на клавіші пальника. Я подумав, що зможу сам усе владнати, поки Ас зайнятий балонами. Засунув лапу в кишеню, де мала лежати запальничка, але її там не було. Перевірив іншу кишеню – пусто. У рюкзаку теж немає. Ще раз обнишпорив усі кишені, але у них було все, що завгодно, тільки не запальничка. Бо! Закричав і кинувся до пальників Ас. Де вогонь? Ти чому не грієш? Ну, він погас і... І що? Чому ти не сказав? Хочеш, щоб ми гепнулися на землю? Не вгавав учитель. Таким злим я його ще ніколи не бачив. Я просто хотів знайти запальничку і... Намагався виправдатися я, але Ас знову мене перебив. Ану геть звідси.
Та навіть коли вчитель дістав свою запальничку і відновив вогонь, аеростат продовжував знижуватися. Занадто довго до оболонки не надходило гаряче повітря, тому куля встигла охолонути і тепер не слухала пілота. Увага! Всім лягти на дно кошика! Зараз буде аварійна посадка. Я боюся, репетував Гео. Ми що, розіб'ємося? Без паніки, тримайтеся міцніше. Ас метушився біля своїх приладів і намагався врятувати ситуацію. Ми ж не придумали нічого кращого, ніж боятися і тремтіти зі страху. А коли я востаннє виглянув з кошика і подивився вниз, то побачив верхів'я дерев, які стрімко наближалися до нас. Точніше, ми наближалися до них. Ми падаємо, рятуйте! Закричав я. І вже наступної миті наша куля повиснула на дереві. Гео втратив рівновагу і став мені на хвіст. Ас похитнувся і завалився на коробку з печивом. Так ми і завмерли. Всі живі? Я живий, але дуже наляканий, відповів бобер. А у мене, мабуть, перелом хвоста. Потім виявилося, що з моїм хвостом усе гаразд. А от наш літальний апарат дійсно постраждав. Куля зависла на одній із найвищих гілок старезної сосни. Як її зняти, невідомо. Як нам звідси вибратися, теж складно уявити. Що ж я накоїв? Оце так політали, стурбовано мовив Ас. Жодного разу мені ще не траплявся такий незграбний учень, як дехто з вас. І хоча вчитель не називав імен, я розумів, що йшлося про мене. Від цього ставало зовсім соромно. Можна чекати лоя, але він ні за що не прорветься крізь такі зарослі на шкільному автобусі. Також можна спробувати пролізти до стовбура і по черзі спуститися. Але тоді куля залишиться тут назавжди, а я не хотів би її втрачати. Ас похнюпився і засумував. І ми разом з ним. Аж раптом Гео вигукнув: Придумав! Я ж бобер! Зараз перегризу гілку, на якій ми висимо, і нас врятую, і кулю звільню.
Але не все так просто, бо Гео бобриня, а не дорослий бобер, і зуби у нього ще зовсім невеличкі. Для того, щоб перегризти товстезну соснову гілку, йому знадобилося багато-багато часу і чимало повітроплавного печива, яке додає сил. Печиво у коробці ставало все менше й менше, а гілку ніяк не вдавалося зламати. І коли ми майже втратили віру у порятунок повітряної кулі, дерево заскрипіло. Хрусь, хрусь. Гілка тріснула, і кошик гепнувся на землю. Кольорова тканина оболонки потягнулася слідом і накрила нас з головою. «Молодець! Вдалося!» – закричав Ас. «Спускайся, я тебе обійму». Учитель був такий задоволений, що ледве не задушив бобра в обіймах. Він без перестанку тис йому лапу, плескав по плечі і всіляко вихваляв. І я почав шкодувати, що народився єнотом, а не бобром. З такими зубами, як у Гео, мабуть, можна вирішувати будь-які проблеми. Хоча мій тато, дізнавшись про все, сказав, що зуби тут ні до чого, і треба просто бути уважним. Мама і собі наголосила: відтепер жодного повітроплавання. Я ж казала, що це небезпечно.